Світла майже немає, наш павербенк вже майже розрядився, але ми продовжуємо з вами спілкуватися, поки є можливості. Ну, не буде, будемо відпочивати. Ви від нас, ми від політики, але ми продовжимо. Ми продовжимо, тому що в нашому суспільстві, мені здається, є когорта людей, які або нічого не розуміють, або роблять вигляд, що вони нічого не розуміють. Я все ж таки схиляюсь до того, що вони роблять вигляд, що вони нічого не розуміють. І так, голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Тобто, звертаю увагу, голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Олександр Мережко, тобто людина, яка за своєю посадою у Верховній Раді, а ми його туди обрали, і я так розумію, що ця людина, ну, я не знаю точно, поправте мене в коментарях, можливо, ця людина відноситься і до монобільшості, ну, може і ні. Але всі вони в 2019 році, всі вони обирались до Верховної Ради на основі фактично риторики Володимира Зеленського. Домовлюсь з чортом лисим, пам'ятаєте? Люди важливіші територій, мир, поверну всіх, станемо на коліна і так далі. Люди повернуться і так. Все це було. Люди в це повірили. І оскільки Володимир Зеленський зараз у нас верховний головнокомандувач і займається, власне, тим, що повинен робити, ці люди, по ідеї, повинні були б з суспільством налагоджувати комунікацію, щоб розрив обіцяного і реально виконаного не був таким чутливим. І ось пан Олександр, у нього брали інтерв'ю, він, я так розумію, чи то вдома, чи де він знаходиться, і він каже наступне. Тобто журналістка в нього, напевно, питає про можливості і перспективи переговорів, і пан Олександр каже:
Путіну вже немає сенсу про щось говорити,
З Путіним немає сенсу про щось говорити. Немає сенсу про щось говорити. Окей, ми згодні.
розмовляти. Це, ну, абсолютно не та істота, з якою можна укласти якусь умову.
Це не та істота, з якою можна і так далі. Я ще раз повторюю, пан Олександр – це не Микола, якого зустріли на вулиці, який, ну, потерпає від війни. Це народний депутат, людина, яка відповідає за зовнішню політику в державі. Людина, яка формує певні документи, яка формує взагалі якусь модель виходу з цього становища. Це людина, яка точно знає, що Путін нікуди не дінеться зараз з Російської Федерації, і якщо не з Путіним говорити, то більше немає з ким. Немає з ким. Пан Олександр, напевне, це забув. Зараз йому журналістка, вона його зловить за язик, і пан Олександр буде викручуватися вже, як на мене. Ну, це моє таке сприйняття того, що далі відбулось.
Пан Олександр не говорить про те, як потрібно це зробити, на які больові точки натиснути, можливо, як викрутити з цієї ситуації. От я, наприклад, в одному з ефірів сказав, що я поїхав би до Москви, вирядив би туди делегацію людей, які могли б поїхати. Оце державницька політика. А просто от казати, Путін, ну, і що? Пан Олександр, і що? Ну от ви це сказали, ну добре, це безпечно говорити, вам за це нічого не буде в державі. Бо якби ви сказали, що треба їхати на переговори, то, можливо, вам би влетіло. А так це ж легко говорити. Тільки це без толку, пан Олександр, це без толку. Ви повторюєте тези просто безпечні. Але вони не ведуть до завершення війни. Далі, слухаємо.
І вірити в те, що вона дотримуватися
Вони дотримуватись. Пан Олександр, ваші колеги в Верховній Раді, на сайті ЦВК, Центральної виборчої комісії, лежать ваші програми кандидатів в народні депутати, які ви оприлюднили перед українським народом у 2019 році. В більшості депутатів програми не виконані. Тобто, фактично, ви теж є, ну, як вашою риторикою, істотами, з якими не можна домовлятися, тому що ви обіцяли українському народові те, чого ви не виконали, пане Олександр. Ви не виконали. Розумієте? І ви зараз говорите про те, що ні з ким не можна домовлятись, бо не виконують. Так ви теж не виконуєте. І Будапештський меморандум не виконаний, і Мінські угоди не виконувались ніким, і купа інших договорів не виконувались. І Європа, яка нас повинна була захищати, байдуже. Ви забули це. Мир для України потрібен, а не обговорення того, можна чи не можна з кимось домовлятися. От подивіться, енергетичне перемир'я. Ну, діє пару днів, діє. Завтра воно може бути зірваним. Ну, так, може бути. Але ж діє. Можна ж говорити. Ну ви ж у Верховній Раді не для того, щоб повторювати з єдиного марафону якісь позиції, якісь меседжі. Ви ж там для того, щоб рятувати український народ. Ну ваш же український народ обрав з тезою «домовлюсь з чортом лисим». А тепер, виявляється, ви не будете цього робити. Дослухаємо далі, бо далі журналістка хапає його за язик.
цієї домовленості.
А навіщо тоді українські топ-посадовці, включно з президентом, заявляють, що вони готові зустрічатися з Путіним, як ви думаєте?
Опа!
Ну, політично це правильна заява, тому що
Опа! Тільки хлоп, і журналістка просто хапає за язик. Так а для чого, включно з Зеленським, тоді люди... І починається вже викручування. Дипломатія почалась. Отут уже Олександр згадав, що він по міжнародній політиці і по дипломатії.
Ну, політично це правильна заява, тому що президент демонструє, що він готовий з будь-ким зустрічатись заради досягнення і реалізації інтересів держави. З Путіним.
Далі нема що говорити. Ну, ви все самі почули. Ви все самі почули. Перша частина маленького діалогу, перша частина. Говорить одне, друга частина, ну тому що Зеленського згадали. І зараз скаже, що я не треба домовлятися ні з ким. Продовжуй, Олександр, продовжуйте. Чому ви не сказали, да, я засуджую Зеленського, що він взагалі на якісь переговори відправив, я проти, я категорично проти, з ним не можна, з Путіним не можна домовлятися. Чому ви це не продовжуєте? Стрьомно. Стрьомно сказати проти Зеленського. А для чого ви тоді першу цю свою тираду? Безтолкову абсолютно, як на мене. Для чого вона? Що ви нею хотіли сказати? Що? Що? Поясніть, будь ласка. Там сміливий, да? Проти Путіна сміливий в Україні сидить. А от Зеленського зачепили вже. Ну, правильно Зеленський робить. Та правильно робить, правильно. І я про ці переговори говорю з 22-го року. А ви в 26-му продовжуєте вести отаку риторику. Ні з ким не буду домовлятися. Знаєте, Олександр, там, де ви інтерв'ю давали, там вам коментарів понакидали, ви почитайте. Люди вас відправляють на фронт. Бо вони кажуть, що раз сидить у Верховній Раді людина в комітеті з міжнародного співробітництва і не хоче ні з ким домовлятись, бо це неможливо, то тоді ви просто займаєте посаду в державі даремно. Ви просто даремно їсте хліб український. А ви ж з українського бюджету годуєтесь. І люди кажуть, що тоді цьому пану треба піти на фронт. Бо домовлятись він не хоче, не буде, вважає, що це не потрібно, це ваша позиція, ви маєте на неї право абсолютно. Тоді вам нічого робити в такому комітеті, вам потрібно покласти мандат депутата і йти на фронт, так люди пишуть. Там захищати вашу думку про те, що домовлятись не можна, тобто треба воювати. Ідіть воюйте, пишуть вам українці. Пане Олександре, підете? Українці хочуть миру. Українці хочуть бачити, що чиновники, яких вони обрали під гаслами «домовлюсь з чортом лисим», будуть робити все можливе, від них залежне, все, Олександр, а не просто сидіти заперечувати, щоб був мир. А якщо ви не хочете це робити, то ви можете доєднатись до тих людей, які щодня кладуть своє життя для того, щоб ви могли сидіти в теплій квартирі і розповідати про те, як не можна ні з ким домовлятися. То йдіть і захищайте країну з зброєю в руках. Якщо ви такий недоговороспособний і не навчили вас домовлятися. Тільки що ви робите тоді в тому комітеті, який займаєте? З військовими поспілкуйтесь, уважно поспілкуйтесь. Вони вам розкажуть, що таке війна, коли політики не хочуть абсолютно ні з ким домовлятися.
Готовий направити Зеленський переговорну групу? Прекрасно. Підтримайте позицію, офіційну позицію, Олександр, держави, до якої, напевно, ви не долучилися до її формування. І не розповідайте людям в коментарях і в ефірах, як не можна ні з ким домовлятися. А ні, то вже критикуйте Зеленського тоді до кінця. Будьте сміливим. Тоді прямо кажіть, що Зеленський всім нарозказував. А з Путіним домовлятися не можна, і що це він понарозказував. От цікаво мені, чи не слуги ви народу? Бо то це вже буде взагалі вишенка на тортикові, знаєте? Заперечую те, за рахунок чого прийшов до Верховної Ради. Чудово, Олександр, чудово. Будь ласка, я вас дуже прошу. Українці сьогодні просять, благають, хочуть миру. Українці бачать, що перетворили війну деякі чиновники. І ви це бачите, пане Олександр. Корупція зашкалює. А ви сидите і розповідаєте, з ким не можна домовлятися. А з чиновниками можна домовлятися, які тебе в упор не бачать. В упор не бачать. Я вон з однією жіночкою спілкувався, яка там радниця, чи яка вона там Зеленського. Пропонував проекти там і так. Вона в упор тебе не бачить. В упор тебе немає, не існує. Бо в неї є програма від євролідерів, і вона її реалізує. Все інше їй нічого не цікавить. Плівать вона хотіла. Показала свої зубки, сфотографувалася і до побачення. Все. Так що давайте не будемо, Олександр, про те, з ким там домовлятися можна, а з ким ні. Ваші колеги, чиновники, нічим не краще. З вами також домовлятись практично неможливо. Я на кількох ефірах, як бував і зустрічав вашого брата, депутата, то я бачив слова, які лунають в бік звичайного українця. Один тебе в ТЦК посилає, одна кричить, що ти нісенітницю і ахінею несеш. Третій просто тебе не помічає. Договороспособні. З себе починайте. Починайте з того, щоб український народ міг з вами домовитись, а ви з українським народом. А потім беріть великі матерії. Відео це залишаю в себе в Telegram-каналі, отут є під цим відео. Ніяким чином не маю претензій до пана Олександра, просто ще раз повторю одну свою тезу. Знайте український народ, знайте його потреби, знайте його інтереси і не драконьте його. Цей український народ. Він вже отак натерпівся. От, до речі, світла ось немає сьогодні цілий день. Вже і мерзнемо, і приготувати немає на чому нічого. І тримаємось. І не кричимо, що капітулювати треба, міцно тримаємось. Але хочемо, щоб люди, наділені владою, раз ви вже взяли цю владу, а ми мали таке нещастя проголосувати за декого з вас, щоб ви свою владу використовували для того, щоб виражати інтереси українського народу, а не ліпашити вашу думку, яка суттєво відрізняється від тих гасел, які ви писали в себе в програмах, коли обиралися кандидатами в депутати. То вам теж вірити не можна. Правда? Ідіть і домовляйтеся, зупиняйте війну.